Пропонується до продажу простора трьохкімнатна квартира з авторським ремонтом, що поєднує стиль, комфорт і функціональність. Квартира розташована на 8-му поверсі 9-поверхового сучасного будинку. Загальна площа 66 метрів квадратних, кухня 8 метрів квадратних. Планування зручне для сімейного проживання. Світлі кімнати, санвузол суміжний, є балкон, лоджія та окрема гардеробна. Дизайнерський ремонт виконаний з використанням якісних матеріалів. Житло повністю мебльоване та оснащене сучасною технікою: посудомийна машина, сушильна та пральна машини, холодильник, варильна поверхня, кондиціонер, телевізор, встановлені сигналізація, автономний генератор, а також пандус для зручності. Працює ліфт. Підключен швидкісний інтернет, Wi-Fi, кабельне та цифрове телебачення. Локація – одна з ключових переваг. У пішій доступності ТРЦ, школа, садочок, лікарня, аптеки, поруч зупинка транспортом. Квартира повністю готова до заселення, не потребує жодних додаткових витрат. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує стиль, комфорт і безпеку. Приходьте на перегляд цієї квартири.